Хто може бути партнером в партнерських пологах?
Партнером на пологи може бути чоловік, мама роділлі, сестра, подруга, психолог або професійна доула, які є в клініці Ісіда.
Роль чоловіка у підготовці до пологів?
Роль чоловіка в підготовці до пологів у період вагітності є доволі значною. Дуже важливо, щоб чоловік приймав участь у перебігу вагітності дружини. Що мається на увазі? Підтримував її з першого дня вагітності, ходив разом до прийому до лікаря в жіночу консультацію, цікавився результатами аналізів, розмовляв про це з нею, оскільки в такий момент жінка дуже чітко відчуває саме цю необхідну їй підтримку на період вагітності, оскільки дуже багато психологічних та емоційних змін відбувається в організмі жінки в період вагітності. Коли чоловік починає таку підтримку з перших тижнів вагітності, це от і є ідеальні партнерські пологи. Момент партнерства з першого дня, він зміцнює цей зв'язок між жінкою та чоловіком, і вже в умовах пологової зали або операційної чоловік себе відчуває більш комфортно, він знає, що хоче почути його дружина, він знає, яким словом, якою дією йому її краще підтримати, так? І вони разом переживають це святе таїнство народження дитини.
Чи часто батьки свідомо приходять на пологи партнерські?
Доволі часто. Зараз дуже багато чоловіків намагаються бути опорою та підтримкою для своїх жінок, тому хочуть розділити з ними цей прекрасний момент, йдуть разом в операційну, незважаючи на свої внутрішні страхи, переживання на рахунок того, а чи не стане мені зле, а чи не втрачу я свідомість. Але можу вам сказати з практики, що 95% чоловіків мужньо з цим справляються. Я сам був присутній як партнер у своєї дружини на операції кесарів розтин. Скажімо так, це доволі нервовий процес для чоловіка, так, але та радість, яку можливо пережити разом з дружиною, вона перекриває всі ці переживання внутрішні.
Чи бувають партнерські пологи при кесаревому розтині?
Так, звісно, в клініці Ісіда ми практикуємо партнерські пологи, незважаючи на це, це пологи через природні пологові шляхи чи шляхом операції кесаревого розтину.
Для партнерських пологів все, що необхідно, це в першу чергу бажання мами та чоловіка. Дуже важливим є, щоб їхнє бажання було спільним. Саме це несе такий успіх партнерських пологів. Для того, щоб чоловік мав змогу бути присутнім в умовах операційної, йому потрібно рутинно зробити флюорографічне обстеження та пройти експрес-тест на ковід. Чоловік може бути присутнім в операційній, знаходитись поруч з коханою дружиною, підтримувати її словами, тримати її за руку, мати змогу побачити, почути перші секунди життя своєї дитини, подивитися разом з неонатологами вагу, зріст та всі параметри дитинки після народження.